Знаєте, сміюся і кажу, відео по спецзамовленню для тих, хто мені розповідає, що люблять дивитися, як я працюю, і слухати мене. Писали мені таке часто в коментарях. Оце для вас відео, мабуть. А як же ж його відкрити? Зараз одну хвильку. Хотіла долити в баночку латекса і не змогла, не можу відкрити. Як зручно і гарно, коли вдома чоловік є. Ну, буду сподіватися, що мені цього ось вистачить. Та повинно вистачити. Отже, розказати все хочеться розповісти, а, як завжди, і часу немає, і нічого нема. Взагалі сьогодні <coughs> рубрика «Робочі моменти» якось розтяглася. Начебто і нічого не робила, а і те, і те, і те, і те, і те, і те, і хочеться все вам показати і все розповісти. Там те клала, там те вакуумувала, там відкладала, там перевертала, там розважувала, розсипала. І в ітогі дивлюся, що там скоро, мабуть, ціле кіно вийде. Тому вирішила останню новину розповісти окремо. Буде дві частини, значить. Зробимо першу частину і другу. Щоб вам і недовго дивитися так було. Коротше кажучи, що я вирішила? Я так подивилася сьогодні, ото поприбирала всі сири. По замовленню в мене залишилось з того, що на 1.07, в мене залишається тільки сулугуні, сулугуні кирпичик і сулугуні паличка, ну, чечел, щоб слоїлося. Але кирпичик у мене є в наявності, ніхто його не схотів брати, і він уже лежить тижня два, мабуть. Тому кирпичик я не знаю, чи буду варити, чи не буду, ще поміркую. Ось, можливо, той приберу в морозилку зараз і нехай лежить, а потім продам. А паличку сьогодні зараз буду тягти, стоїть же ж там. І не видно, да, так вам нічого? О, так, напевно. І напевно, що і завтра буду варити, бо одним разом я весь об'єм не витягну. Ну, ладно.
Дивилась я дивилась на той холодильник, і знаєте, що я подумала? В наявності є все. Ну, з напівтвердих я маю на увазі. Потрібно, щоб воно продалось, а що його далі наварювати і куди його класти? Тому я вирішила, що, напевно, я, як би б це не займало час, це сулугуні, але, напевно, я буду варити сулугуні. Можливо, навіть і головками, і косичкою, і паличкою, і, та, може, і рулети буду робити. І відразу складатиму в морозилку, так як я робила позаминулий рік. В минулому році я так не робила, позаминулий рік робила. В морозилці воно лежить, йому нічого не стається, нічого йому не буде. І там не потрібно не слідкувати, щоб перевакуумовувати, не за пліснявою, ні за чим. І то я так для себе вирішила, що, напевно, я найближчим часом буду варити сулугуні. А Вова сьогодні на обід прийшов, я йому кажу, слухай, кажу, може, давай достанеш з горіща мені велику каструлю, ту мою, що на 54 літри. І що ж кожен день отак от втрачати время, а время тратиться те саме. Давай, кажу, я спробую через день. От, ну, наприклад, би б сьогодні зварила, завтра не варю, підсобирала завтра, післязавтра молоко, і тоді вже за 2 дні варю. Ну, побалакали з ним та й все. Я сама собі ходю сьогодні тут усе працюю і збираюся взагалі-то завтра варити сир, тому що я хочу вже відварити ці замовлення, щоб повністю у мене все було в наявності. А далі вже, знаєте, як то кажуть, вольний художник. Захотіла — зварила, не захотіла, може, попробую просепарувати, випробувати, як він. Вова каже, ти не збираєшся пробувати? Кажу, не зараз, чуть пізніше. От. Ну, коротше кажучи, вирішила так, що поки сири є всі в наявності, куди далі наварювати. Ось. <clears throat> А тут щойно телефонний дзвінок. А я вам вже розповідала, що в нас інтернет не в дугу. Це так, ласково сказати. І я ще Я не пам'ятаю, якого числа, не пам'ятаю. Подала заявку, це ще, мабуть, у квітні було. Да, у квітні, що вони обіцяли, що десь у травні буде підключення, а вже червень, так, в квітні. Подала заявку, у нас з'явився, ну як з'явився, начебто, новий провайдер, і вони набирають, ну, записи заявок. Я подала заявку, а минулого тижня я бачила, що тянуть провода по стовпах, і подзвонила їм, написала точніше. Мені сказали, що, напевно, десь з середини місяця почнуть підключати. А щойно пішла по латекс і не дійшла. Дзвонить телефон, вертаюсь на кухню, дивлюся, компанія ж підписана, що це інтернет Білбері. По-моєму, правильно сказала, Білбері. Беру слухавку, а мені й кажуть: здрасте, здрасте, ви заявку подавали? О, кажу, та я заявку подавала, ще хто на коли, вже не дочекаємося. На що він мені каже, та були певні там складнощі, щось там їм чи не давали, чи не мали вони змоги. Ну, коротше, поки все це вирішили, все, каже, ми готові під'єднувати абонентів. Ось. І кажу, що для мене потрібно? А він каже, вибрати день або завтра, або субота. В Таранівці працюватимемо вівторок, субота, каже. І бути вдома. І ви, каже, якщо, ну, новачок, підключення платне 500 гривень, а якщо переходите з Кроноса і у вас є обладнання, роутер і так далі, то безкоштовний перехід, навіть так. Ну, ми то переходимо з Кроноса, поэтому мені сказали тільки вибрати день і бути вдома. Ну, суботу я не можу вибрати, самі розумієте, тому що в мене в суботу відправка замовлень. Ось. І, відповідно, це буде завтра. А завтра, раз це буде, значить, я завтра не можу нічого ставити, варити, а тим паче сулугуні, бо звідки я знаю, коли вони приїдуть. Він спочатку сказав в районі обіду, потім сказав десь після обіду, можливо, перша, друга година. Я зразу ж собі прикидую в голові, що десь в такий час я якраз Кожні 5 минут помішувала це зерно, розумієте, щоб воно не злиплось. Тобто я не зможу і там в хаті коло них стояти і бігати кожні 5 хвилин помішувати зерно. А потім сказав, що, можливо, якщо вони там раніше звільняться, то, можливо, раніше приїдуть. Ну, тобто, ну, самі розумієте, це незручно. Я такого не люблю. Починати щось робити, а потім дергатися туди-сюди. Тому я сама собі оце зараз думаю, що, значить, так воно і буде, значить, так тому і бить. Значить, я завтра нічого не варю. Загустий вже латекс стає, тягнеться. Значить, я завтра нічого не варю, збираю молоко. А післязавтра Вову попросю, щоб достав каструлю велику. А післязавтра тоді буду варити, ну, за 2 дні, коротше. А зараз мені ще ж цікаво, як кислотність наросте. Чи так, як, ну, вчора, там минулий раз, бо я ж кажу, що я сьогодні додавала десь 5 літрів парного молока теплого. Я трішки довше потримала з закваскою, ну, але все рівно цікаво, як буде вести себе. Зараз помию швиденько кісточку, бо мені це мілка, а потрібно це і віднести, а брати бомонд і покривати помаранчевим. Все, ротація відбулася. Відкрила помаранчевий і принесла сюди бомондик. Бачите, який уже сухенький-сухенький. Класний. Тут є трішечки з цієї сторони слід від коврика. Але це буде низ отак. Воно за 2 дні, поки оце сьогодні я покрию час цю сторону, завтра другий слой, і воно за ці 2 дні там досохне. Тому ось так. Постановила і рішила, як ото кажуть, знаєте. А варити, ну що варити? Варити далі качоту, мілку. Потрібно спочатку це попродати. Покривати латексом, ну, варити не під вакуумні пакети, а під покриття латексом також задоволення. Знаєте, як Яке правильне слово підібрати? Ініціатива може бути наказуєма, отак я би сказала. Чому, зараз поясню. У мене особисто не дуже багато клієнтів, які полюбляють саме твердий сир такого плана. Боже, умудрилася і руку встромити, і поки подивилась на руку, капнуло з кісточки на стол. Не дуже полюбляють твердий сир по типу пармезан. Є такі, я не скажу, що їх взагалі нема, але їх небагато, розумієте? А в латексі сир, чим довше лежить, тим він стає схожий дійсно на пармезан. Спочатку це просто тверда скоринка по краям головки, потім він все твердішає і твердішає. Це я латекс намагаюсь витерти, не звертайте уваги. Потім він твердішає і твердішає, і доходить до середини, і виходить весь такий більш терочний. І одне діло, коли це лежить головка, от як я, наприклад, качоту ото поклала, да? Ну, я знаю, що там хтось один все рівно забажає її. А наварювати багато їх, тим паче, я не знаю, це ось ці, допустим, клієнти, наприклад, ці куштували мілку вже витриману. Вони брали, як тільки ми почали в цьому году сезон, вони її 3 місяці витримували, це розрізали, скуштували і замовили і бомонт, і мілку в латексі витримані, щоб були. А інші ще таке не куштували. І я ж не знаю, сподобається вона комусь чи не сподобається, розумієте? Тому просто так наварювати і знову ж таки, коли головка 1,5-2 кілограми, і вона висихає за 6 місяців і стає тьорочним, а не ломтєвим. А представте оці головочки, да, ну вони, ну хай там пів кіла, 600-700 грам, вони ж набагато ж швидше і висохнуть. Тобто це набагато швидше стане сир по типу пармезана, ніж велика головка. І відповідно до цього, ну, палка, я ж кажу, що може повернутися до мене другою стороною. Бо в мене клієнтів таких не дуже багато.
Більше всі полюбляють з вакуумного пакування, щоб сир залишався м'якеньким. Мені головне встигнути покрити оце латексом, поки не спрацював таймер, що перевіряти заготовку на сулугуні. Боже, день промайнув, що я зробила? Ну от спрашується, сир ще й той не зварила, капець якийсь. Дня немає і роботи не видно. Те покрила, те завакуумувала, те посолила, те помила, те підписала, те перевернула, те перенесла, переклала. І так весь день. Швиденько зараз замазюкаю її. Знову звільнився цей холодильник. Повідносила ж туди завакуумовані сири. І цей тепер майже порожній. Це в ньому зараз залишаться оці 4 головки сохнути в латексі. Сулугуні там те, що я зварю сьогодні буде. Ну так як-то. І ото я вирішила, у мене, правда, в морозилці міста не так багато. Там же ж і халумі у мене лежать наварені, і белпери лежать. Я ж кажу, що в наявності є майже все. Був би б спрос, а спросу чомусь... Спрос чогось затих. Наварювати не хочу. А сулугуні – це така штука, як і халумі. Його поскладав у морозилку і нічого з ним не буде і декілька місяців. Я ж кажу, я позаминулого року, так це чи ще раніше. Мабуть, поза-позаминулого. Що не було у мене ще, мабуть, вакууматора. Ну, я не вакуумувала. Може, він і був уже, але я не вакуумувала. Та ні, мабуть, не було. Я варила сулугуні палочки і замотувала стрейч плівкою, складала в контейнер, закривала кришку і ставила його в морозилку. Ну, щоб там ніякого запаха не потягнув або ще щось таке. І я ж кажу, що декілька місяців в мене отак він там стояв, як було таке, що, ну, свободне молоко вільне є, а треба щось зварити, або комусь от хтось замовив, думаєш, та зварю, чого витягати з морозилки. Зварив, а зварилось більше, да? Ти людині замовлення віддав, а те, що залишок, прибрав оп'ять туди. Ну і так назбирався повен великий той контейнер.
20-літровий, здається, він. От. А потім я ж кажу, що вже взимку якось. Одна, сулугуні немає, сулугуні немає, а не можна заказати. Заказати вже точно не можна, бо вже все, ми вже в запуск, грубо кажучи, йшли. Там уже те молоко було не молоко, і кількість його, кажу, я вам поки на те сулугуні назбираю. І я ж кажу, є тільки, ну, хранилося, зберігалося в замороженому вигляді. Одна, друга взяла, раз, другий, третій, коротше, з'їли все те сулугуні, не залишилося нічого. Я думала, що ми самі будемо сиром. Ну, думаю, ніхто не захоче їсти, буде мені на всю зиму. А сулугуні – це взагалі сир універсальний, розумієте? Його можна і на бутерброд, його можна і до пива, його можна і до вина, його можна і на піцу розплавити, і на гарячий бутерброд. Та куди завгодно сулугуні йде. І смачно, і вигідно. О, думала, будемо, поки кози в запуску, я буду з сиром, думаю, і зберігати легко, і не потрібно там перевертати чи слідкувати. А воно, я ж розпродалося все ж бігом. Тому, напевно, що буду робити так. Буду варити сулугуні, можливо, я ж ще декілька головок зварю, паличку, та й косичку можу. І складати, морозити. Тому що це таке, що завжди продасться. Не продасться, самі поїмо. Я ж сир універсальний. Так, все. І цю частину буду завершувати, бо я ж у мене сьогодні щось не ті ролики якісь необсяжні. Віднесу зараз в холодильник, і там уже, напевно, що десь з хвилини на хвилину потрібно перевіряти заготовку, чи плавиться, чи ні.